Привіт, рідні! З вихідними вас! Тихого, мирного, гарного дня вам. Ой, я вже стільки всього поробила. Оцей мій челендж, що я привчаю себе до ранішніх вставань, я настільки більше всього, якщо чесно, встигаю, поки всі сплять. Єдине, що треба привчити себе лягати раніше. Я б з радістю то робила вчора взагалі. Завдання зірочкою було, бо в нас була ночівля, у Сєші була подружка, Тимур ходив до друга, але тусили вони разом. І доводили мене <laughs> разом, якщо чесно. Ну, вони балувались, балувались, Сєшка не засмутилась. До речі, якщо комусь треба буде, жуйка з волосся виводиться олією. Дівчата мені написали, я того не знала, ми вчора зрізали просто. Просто то зрізали. Так що якось. Так, в мене на кухні вже звуки кухні, <laughs> бо все робиться. Я, до речі, не робила кабанос. Знаєте чому? Не захотіла вчора ще й м'ясо крутити. От щось мене стримало. Думаю, зроблю джерки. Нарізала ті філешки і замаринувала їх на ніч. Треба. Нічого не знімала, вже не було настрою. Якщо вам треба, я рецепт перезніму. Зараз сушаться. Мені треба, щоб вони до сьогодні висушились. Я вже стільки всього поробила, зараз покажу вам. Тут же готов банош для сніданку без шкварок. Буду подавати, дівчата навряд чи будуть їсти з бринзою. У мене ж є бринзочка овеча. А я вже її розкривала, салат ми робили. Там наварені овочі на буряківник буде на обід. Ще яйця треба сходити купити, доварити. Тут порізала дівчатам фрукти, дівчатам, дорослим. І помила полунички. Ще залишились бізешки. Це такий сніданок буде. Так, джерки мої вон готуються ще в духовці. В мене буде ось таке м'ясце. І воно, до речі, неймовірне. Дівчата будуть у нас снідати, хлопці, я не знаю, прийдуть, прийдуть, не прийдуть, не прийдуть. <laughs> Буду дивитись, так, я ще прання завантажила вже. І зараз буду мати трошки часу, поки воно само готується. М'ясце в духовці готується і джерки сушаться. Маю трохи часу, поки мої будуть снідати, привести нарешті себе до ладу, вийду до вас. Ще сьогодні хочу зробити щось дріжджове, але трошки пізніше, бо м'ясо моє готується довго. Воно на низьких температурах ніби томиться, але 4 години в духовці проводить. Це один з найсмачніших рецептів м'яса. Я його давала одним із перших, в принципі, коли почала вести блог. То дуже-дуже добре, я його перезнімаю. Мені не подобається, як виглядає відео за тим самим рецептом. Перезнімаю, так що буде заново. То дуже смачно. То прям я коли сказала, відразу мої всі. А така рвана телятина, ой, то взагалі просто пісня. Так що скоро повернусь до вас вже нормально. Трошки проїхатися в магазин та на пошту, на якій в мене стадії все. По-перше, неймовірне м'ясце приготоване. Треба купити булочок, бо то дуже смачно, наприклад, на бургери замість котлет. Я вам покажу, я зніму, то просто щось. То просто щось.
Тісто я поставила, воно підходить. Поки я поїжу, якраз підійде щось, спечеться потім. Джерки зроблені. Так, дітей загнала додому, зараз почистять овочі, ще й буде буряківник. Так що, в принципі, дуже багато всього встигла. Так, м'ясце вам показати?
Робила я з телятини, яку замовила з битка в останніх закупах. Так як робила замовлення додому, мені прийшло один великий шматочок, один маленький. Краще, щоб був один, хоча нічого мені не завадило. Я цей рецепт, хоч вже додавала, я його перезняла при гарному освітленні, бо дуже давно давала. Нехай буде краще зняти, бо дуже-дуже достойний рецепт. Знаю, що багато рваного м'яса в інтернеті, але це мій найулюбленіший, перевірений, він такий пряний, відразу з соусом, ідеально на тости, на булочки, куди завгодно.
Приїхала в Сільпо. Як і завжди, <laughs> куди без нього? Хліб. Так, а ще шукаємо булочки. Булочки. Хочу зробити неймовірні бургери чи чиабату взяти. Дивіться, не показувала в закупах, але ми вже їздили і купували. Морозиво величезне просто. Максимус є різне, є шоколадне, фісташкове, те, що зазвичай 50 гривень, зараз на цінотижиках 27,99. Воно максимально велике і дуже-дуже смачне. Настільки, що треба, мабуть, ще взяти. Брали шоколадне, зараз, мабуть, візьму ось таке чорницею. Полуниця фермерська вже по 18,90. Гляньте, яка красуня. Так, вона мене переслідує, тому я ще судочок візьму і поїмо, і щось приготую. Нічого собі, супер субота, 39. Черіки, черіки, взагалі супер ціна. Ось вони, бачите, 39 гривень за пачку чері. Все, поз'являлись персики, нектарини, сливи, подивіться, яка краса. На цінотижиках олійка, ось така оливкова, і є соуси. Паста 199 гривень, 450 грамів. Це меншенька. Так як я взяла вже величезну, я брати не буду, але ціна гарна. Соуси солодкий чилі, кисло-солодкий. Я візьму. Я ж іноді роблю картоплю фрі вдома, в мене нема кисло-солодкого, тому візьму. Так, раз взяли полуницю, треба брати сметанку 53 гривні на цінотижиках молокія. У мене ж заготовки з сиру, хоч я відео випадково видалила <laughs> свої всі, не достану до вас, але в мене повно сирник, тому я сир не купую. Але гляньте, яка класна ціна на сир наразі. А в нас обнови, так? <laughs> Тобто в мене немає рюкзака. І обрала вже, бачите, не мрачний, вже з серденьками, гарний. Каже, я більше не гот. Так.
Я йому не була.
<laughs> Пакеш. Класні. Класні. Там ще змінні шнурочки якісь.
Ти задоволена дитина? Тимур сказав, не знаєш, що мені хочеться. Каже, все є. Щаслива дитина, все є.
А ось і булочки мої готові. Нічого особливого, просто зробила дріжджове тісто за рецептом своїм. В мене багато з ним на сторінці, наприклад, булочки з сиром, дуже вдале смачне тісто і готову макову начинку з євромагазину з цукатами. До речі, вона дуже-дуже смачна та ароматна.
Це максимально смачно. Щоб ви розуміли, жінка сьогодні замахалася. Це граф проходиться на мою булочку. Замахалась, гляньте, яке м'якусеньке тісто. Я вам зараз репостну, я не знімала рецепт. Це робила за рецептом булочок. У мене тісто вже це написано. Дуже вдале тісто для будь-якої випічки, воно солодке. Так що кому треба. І просто маком намазала так, згорнула. Дуже добре. Добре, страшно. Скільки всього сьогодні переробила. Зараз би лягти відпочивати. Я вже давно, до речі, приготувала, вони вже остигли. У фартушку б ще. Угу. Прибрати треба. Та не можна здоби. Ти товстий. <laughs> Я шучу, не товстий. Ну як йому не дати? Це шкряб, шкряб. На рецепт змонтувати в мене вже сил немає. Я серйозно, я ще хочу попрасувати. Ну, я відпочиваю. Я дивлюсь, до речі, дуже класний серіал. А потім розповім. Сьогодні стільки історій не знімала. Перезалю зараз що-небудь полуничне з того, що раніше я знімала. Нема сил, <laughs> нема сил, не ображайтесь. Зато сьогодні і рецепт зняла, і понаготувала. Багато всього, багато. Булочка з маком. Ну, хоче дитина, що ти? Ну, шкідливо. Ну, мені також шкідливо. Бачили ляшки які? Їм же ж їм. Дуже смачно. Ні, хватить, хватить, містер. Він вам тепер в душу заглядає, не мені. Яка добра зараза. Пухкенька. Смачне знов, страшне. Я серйозно.